Ти не представляю, бо вже як дзьобне, то буде по телефону. Хищник. Ага, заглядає.
Ще де? Ще ближче, щоб телефона побив прямо.
Тихо. Ну, і буде цей по телефончик.
Ще з камеру. Ти ще все.
Диви, що носа пхає. Ти куди пхаєш? Дивись, як наблюдає.
Він так кричить.
Наблюдає за мною.
Там мавпи мають, не може бути.
Але прикольно.
Ну, тепер ти програйся вже.
Сонце вибиває.
Ну, а тут лучше, тут йде цей затінок.
А він якийсь грайливий такий, ще маленький.
Угу. Але він мусить мати такі забавки. Ну, класний. І по лобі.
Дальше нам куди? В ту сторону.
Е, ведмідь.
А, лапою. Якби це як цирковий.
Мій. Ото.
Туди йдемо, да.
Класно.
Угу.
Зе-зе-зе-зе-зе.
Так класно наблюдати, да?
Угу.
Отак ми підемо прямо.
Там ще один ведмідь має бути.
Там ще один ведмідь. То мавпи мають, не може бути.
Да, десь там.
Короче, підемо таку во.
Ну там далі озеро йде, бачиш?
Ну, ну, так інтересно.
Ну, це побачити мавпи.
Там озеро йде.
Ну.
Геть видно.
Ідемо, да.
Чи там десь один ведмідь має бути, чи там?
Ідемо.
Може, ні, там не.
Цього не бавився?
Як кабан. Це я, як не хочу нічого робити.
Ona mówi, że kto to?
Все, ліг.
Ну тільки один.
Там десь ще один має бути. По карті.
Йдемо.
Хоч все, йдемо.
Так, хорошо, там ще у нас. Ага, ці.
Драбинка є наверх.
Ага, дальше мавпи, дальше тут тут.
Пошліте мавпи.
Так.
Що там шукає?
Ну, цей телефон.
Май.
А що, не фоткає? Не цікавий телефон, м'ясо тільки цікаве.
А, ні, вон вона фоткає, хватить. Лапу нюхає щось.
Нюхає.
А, фу. Велике питання.
Я вже тисячу фоток наробила.
Ні. Ну, вона як руками тримається просто.
Що вона повісла?
А ти так, а ти думала.
Сосиска висить.
Знаєш, там ззаді кліпає.
О.
А дивись, як вони вилазять з того вогонь, так
А класна каната, ні? Давайте відео.
Ти сфоткала?
Я від на відео знімаю.
По пальцях, по пальцях, правильно. Вона хоче вкусити мене.
Да?
Да. На. Вона так драпає? Так прикольно. На. Все.
Іди.
А ну торкніться до трота.
Ні-ні.
Можна, йобне зараз.
Ти диви, як прикольно.
Як так сидить?
Він з вас улибається.
А ще о два, третій вона. Щось риють там.
У них там любов якась, любов.
Щось риють.
О, йде.
Але прикольно так.
Той, що зверху, то саме смішніше.
Як такі хоче.
Той взагалі зарився, дивись.
Той спить.
А там ще, а там ще один з краю, а там, бачиш, риється, щось там ще шукає. О, там вон. Бля.
О, як коти чухаються.
Чухають, чухаються.
Та він сміється чи він що?
Да, прикалуються з тебе.
Там кошка.
Замер.
Підскакує. Тик-тик-тик-тик.
На двох лапах.
На дупі сидить.
Ну, і дві лапи.
І хвіст між ноги. <laughs> Я не можу, ще такого чуда не бачив.
Що таке?
Дивись, зверху як підстрибує.
Гикавка напала.
<laughs>
А ці цілуються, дивись.
Каже, гікавка напала.
Цілується, Тань.
А?
Цілується.
Де?
О,
Да?
диви, диви, диви.
Щось там гризуться.
Та любов яка в них.
А звідти видніше.
Ну це взагалі сидить і улибається.
Ну то закли... заклинило його. <laughs> У нього флешка за- завісла. Це капець.
Сятька нема.
О, ще одне летить. Де? О, ще одне прилетіло.
Чотири.
На, на, на розборки. То старший брат прибіг. Розбиратися буде. Ого, де хоть, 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 хоть. Покажи свої зубки. Зубки покажи. Ну то флешка за- завісла. Я не можу з нього. Все, хватить з тебе.